Бодики та чоловічки Hanes. Такі легесенькі, приємні. 0,6 такий набір. Такі йдуть футболочки 12, 18, 18, 24, перепрошую. Далі чоловічки 0,6. Також 0,6. Такі йдуть з легесенькими капюшончиками. Добре дитинку прикрити від сонечка, також від легесенького вітерця. 0,6 такий комплектик. Такий 12, 18. Такий набір іде 0,6 з капюшончиком. Такі на коротенький рукавчик без капюшончика 18-24, 0,6 з капюшончиком. 6-12 іде з капюшончиком. Такий йде набір штанців. 18-24 з капюшончиком. 6-12. Це такий набір штанішки чоловічих 18-24, такий з капюшончиком набір 6-12. 12-18, 6-12, слюнявчики набір. Та такий на коротенький рукавчик 0,6 без капюшончика набір.